А ви знали, що перші болівудські фільми знімали в Братиславі? Тепер в Індії є галушки з карі. І чого в любой словацької общагі события покруче, чим в індійському фільмі? Ну а ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Педалі крутяться, закази мутяться, ми доставляємо себе быстренько в центр, надо успіть в обід заробити як можна більше, бо вечором буде заказів набагато менше. Бо погодка стає все лучше, і це отражається на заработке. Но откуда точно всегда будуть заказувати, це з в'єтнамських і індійських ресторанів і кафе. Не знаю, як по цілій Словакії, но в Братиславі ця тема дуже прижилась. І словаки прям дуже тащаться з цих в'єтнамських бістро. Я поначалу теж ходив, но якось воно швидко приїдається. Менюхи там великі, вроде багато всього, но все якесь однотипне. Ну, местным дуже нравится, ну і слава Богу, хай заказують. Мені від цього тільки лучше. Мені кажется, я вже пару лет не заглядував в ці в'єтнамські бістро, бо колись попав на безлім і так об'ївся там, що вже й не можу дивитися на них. А ви колись бували на цих безлімітах і вообще заказуєте з в'єтнамських бістро? Ну а сьогодні вообще неожиданно попав на съёмки документального фільму про індійську кухню. Не знаю, в Китаї мене вже по-любому бачили, бо в центрі дуже багато туристів, які знімають на телефон, но може, тепер і в Індії хтось мене знайде. Ну даже б якщо мене і пригласили туди, то я вряд ли поїхав би. Сьогодні за 4 часа 18 доставок, це 52 євро.